I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. От скажіть, хто не любить піцу? Напевно, таких нема або хоча б одиниці. Але сьогодні не піца. Ну, точніше, не зовсім піца і не зовсім не піца. Такий пиріг піца чи піца пиріг. Ну, коротше, це смачно, дуже класне тісто. Такий пиріг можна і з собою і на роботу взяти, і на пікнік взяти, і просто вдома людей своїх любимих потішити чимось от таким смачним. Воно дуже смачно, я вам зразу наперед кажу. І як бонус цього рецепту ще покажу, виходить дуже смачна паляниця. Так, так, паляниця, та сама славнозвісна. <laughs> Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А з вас лайк і підписка, і вподобайка, звичайно. І що ж, починаємо з тіста. Беремо кефір, кисле молоко, ряжанка, любий молочний продукт, навіть і саме молоко можна брати, великої різниці на тісто воно не робить, також дуже смачно. Сюди сіль, цукор і сюди двадцять грам живих дріжджів. Якщо берете сухі дріжджі, ще така з гіркою чайна ложка дріжджів. Розмішуємо, щоб гарно дріжджі розчинились. І залишаємо на хвилин десять, щоб дріжджі почали працювати. Якщо маєте сухі, швидко діючі, можна не залишати, а зразу починати мішати. Живі треба на декілька хвилин залишити. Дріжджі собі запрацювали, тепер потрішки вмішуємо борошно. Точну кількість борошна, як завжди, в мене все буде в описі під відео, бо йде п'ятсот п'ятдесят шістсот грам тут, так що це вже буде видно від процесу замішування. Спочатку лопаткою все перемішуємо. Коли тісто вже так трохи зібралося, вливаємо олію.
І вимішуємо наше тісто. Спочатку в мисці, потім перейдемо на стіл. Власне, олію треба вже додати в момент, коли ми вже тісто трохи замісили. Воно тоді краще вмішується, буде більш е, пухким, більш повітряним, забере менше борошна. І легше буде взагалі вимішувати. Все, перейшли на стіл, трошки ще його вимішимо. Міситься легко, тісто дуже класне, дуже еластичне. Тісто вимішував десь приблизно хвилин п'ять, ще чуть-чуть підсипав борошна, в цілому пішло п'ятсот сімдесят грам. Бачите, тісто не липне. От таке має бути. Тепер відправляємо, накриваємо рушничком і залишаємо на годину. Поки тісто собі тут підростає, ми займемося начинкою. Фарш п'ятсот грам. Любий. Можна і курячий, і свинський. У мене яловичина. триста грам і двісті грам дуже жирної свинини. Це шия в мене там змелена. Сюди ж додаю, в мене вже перетерта в блендері одна досить велика цибуля і два зубчика часнику. Сюди чайна ложка гірчиці і столова ложка майонезу або сметани. Що маєте, то додавайте. Сюди ж нарізаємо один великий помідор або в мене таких три маленьких сливки. Помідорки нарізаємо так максимально мінімально дрібно, як це можна. Ну, натирати їх не треба, пюре це не має бути, але досить дрібненько порізані. Сливки для цього найкраще підійдуть, вони найкраще ріжуться, бо вони найменш соковиті. Помідори дали і або орегано, або італійські трави. Італійські трави більш класно, бо тут більше всього є і буде дуже ароматно. Треба одну чайну ложку, я додаю півтора, ви можете додати одну. Це вже також по смаку. І одну невеличку перчинку. Нарізаємо також максимально мінімально дрібно. Всипаємо перчик і все гарно розмішуємо. Можна додати ще свіжої зелені, якщо у вас є. За бажанням сюди дуже гарно буде пасувати кріп петрушка. Мені зараз зелені щось не хочеться.
Так що все розмішуємо. Ну і фарш собі буде стояти, поки буде рости тісто. За цей час він, власне, гарно промаринується. Тісто наше вже гарно підросло. Ну, трошки довше години стояло. Бачите, гарно піднялось собі. Тепер нам треба його розкатати. Трошки ми тіста лишаємо. Це ще буде в нас е, наша паляниця. А це ми гарно розкатуємо. Ще можна трошки відщепити. Тісто має бути досить тоненьке. Розкатуємо в діаметр більше тридцяти сантиметрів, бо ми ще будемо загинати і робити дуже смачні бортики. Розкатали, і тепер це нам треба перенести на деко, де ми будемо випікати, і там ми вже будемо зараз робити з цього піцу пиріг. Розклали, і тепер нам треба по колу так викласти начинку. У нас начинка буде і в бортиках, щоб це було дуже смачно. І тепер нам потрібно ті бортики защипнути. Прижимаємо до круг, круг, круг і так навколо. О, гарно ось защипнули. І тепер решта всю начинку викладаємо в центр нашого пирога. Розрівнюємо все гарно. Відставляємо в сторону і даємо ще хвилин десять, щоб воно чуть-чуть розстоялось. А ми за цей час зробимо паляничку. Розкатуємо знову ж таки в круг, тут вже трохи менший. Ну, але стараємося, щоб це був круг. І перекладуємо на... Порвалось. На таку от в мене є форма для піци спеціальна. Тут ми її будемо випікати. І тут вже по формі ми розрівнюємо на розмір форми. Накриваємо рушничком, і це буде розстоюватися, поки ще ця піца не спечеться, ну десь приблизно хвилин сорок до години часу. Вона має гарно підійти. Наш піцопиріг трохи розстоявся. Я ще чуть-чуть зверху присиплю сумішю перців, бо забув перець додати зразу. І для текстури я ще додаю кунжут.
Можете додати, можете не додати. Це вже таке від мене. Буде цікаво. І тепер беремо сир, найкраще моцарелла. Вона найкраще тягнеться, найкраще розтоплюється. Посипаємо все щедро моцареллою. Боки змащуємо олією. Найкраще буде оливкова. Вона дуже гарно зазолотиться. Ну, та як і в піці буде. Духовка розігріта сто вісімдесят градусів, приблизно сорок хвилин буде випікатися. А так дивіться по своїй духовці. А поки наша піца-пирога допікається, ми доробимо нашу паляницю. І нам треба буде десь півтори ложки майонезу і з три-чотири зубчика чеснику. І це все зараз викидаємо наверх. І все гарно розмазуємо по всій паляничці. Отак. І поки що відставляємо в сторону, ще десь хвилин п'ять-сім буде пектися наш піцопиріг. Випікався наш пиріг п'ятдесят дві хвилини. До такого от гарного золотистого кольору шкірочки і гарного запеченого сиру. І зараз ставлю запікати вже на двісті градусів нашу паляницю. Будемо пекти хвилин сім-десять. Вона скоро спечеться. Я ще зверху посипав чуть-чуть сумішю перців і, щоб зробити паляничку більш ароматною, зверху ще притрушу теж цією ж сумішю італійські трави, буде гарно пахнути. двісті градусів, двісті двадцять, навіть якщо у вас духовка має, приблизно хвилин сім-десять. Ну, як, як гарно зазолотиться. От все і спеклося. І наша паляничка, подивіться, яка краса. А запахи в мене такі стоять, що там сусідів вже слинка, напевно, скоро затопить півповерха. Дуже смачно. Зараз ми це будемо нарізати все. І розрізаємо ножем для піци. Найкраще буде різати. Ой, ріжеться гарно. І такий гарний трикутничок розрізаємо. Ще гаряче. Зараз треба лопатку взяти.
О, дивіться, як класно виглядає. І бортики, і сам пиріг, і сир, і скоринка хрумтяща. Ммм, клас. Таку, такого пирога піцу подасте на стіл, всі будуть просто у захваті. А тепер наша паляниця. Той самий ніж для піци. Розрізана. Ароматна. Дивіться, як класно виглядає. М, пухкенька. М, смакота. Коротше, готуйте. Це дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Підтримуємо українське, любімо українське, розвиваємо український ютуб. Слава Україні і разом до перемоги. Всім мирного неба!